Супер свіжі гарячі новини. В каждой шутці, ото, знаєте, мене вже на вулиці узнають. Тільки що, що ви можете подумати? Біля Лідла, прям настільки це для мене було неожиданно, що я <laughs> до сих пор не прийшов ще в себе. Ви так быстро в следующий раз не тікайте. Зустрів, я так понимаю, подписчиков. Я з машини вийшов, а вони вже їдуть, ну, по парковці і здоровкаються, типа, добрий день. І я: добрий день, і йду, а потім, знаєте, ну, який добрий день, Італія, туди-сюди. І фук-фук-фук. І я вже заходячи в магазин, я понимаю, ого, думаю, нічого собі, це ж треба було так. Дуже приятно. Так що действительно мене вже узнають на вулиці. А ви в следующий раз так быстро не тікайте. Ну, я запомнив, у вас тоже Citroën <laughs> білий тільки і це, як він, пікнік. Гарного дня. Маленький тракторець.
Що це маленький, блін?
Я таке кажу, щоб ми пакували вещи так, як з мамою в Польщі, коли за товаром їздили, то можна було б ще й сусідів винести. Фух, оце машина.
Да. Слава, накрий все-таки матрас, гля.
Та не капає ж на кришу. Ну, для історії. Українка на українській кухні. Змерзла?
Змерзла капець, мокра вся.
І це бомж-пакет розкладається. Надо якусь кровать під нього. А будеш на полу спати. Не так високо падать. Я починаю цю машину любити все більше і більше. Двохметровий холодильник залетів аж со свистом. От. Ну, с учетом того, що у нас спереді ми себе чувствуем комфортно. Ну и, в общем-то, вот так вот. Ось ту тумбочку, що там висіла, зняти, поставити її сюди. Я думаю, що ніхто не буде проти. А потім я її вчеплю назад, якщо треба буде. Ну що, зацінили українську кухню з українськими поварихами. Все, осталось поїхати купити телевізор. І можна сказати, що за один день вихідного, за праздник ми переїхали.
При такому дожді.
При такому дожді. Так, ну що, як так? Шок-контент? Чи що? Церква, птички. Обычный, як він там, італійський дворик. Балкончик. Ну, а тепер йдемте до мене в хату. Тут ви вже бачили це. Пропелер від Карлсона.
Кухня. Ну, понятно, що хата пуста. Осталось тут тільки від предыдущих хазяїв кухня. І я дуже попросив, щоб її оставили, тому що купили сьогодні холодильник. Ну, от. Це він моргає тільки на екрані в телефоні. Так він <laughs> зараз я дивлюся сюди, ну нормально, ці цифри не бликають. От, так що так от. Холодильник не новий, холодильник бэушный. Але хороший. Мені нравится. Многофункциональный. Полочек в нем богатенно. Всего остального. Морозилка. Ну, пуста ще, понятное дело. Ну, если честно, тільки ее включили. Весы для взвешивания нові. Xiaomi. Так, що? Ну, це кухня була. Це коридор. Много шкафчиков, зеркало. Тут всього багатенно скоро в мене буде. Коридор. Коридор. Це двері, выход із квартири. На такий бешеный замок закривається, бачите? Вверху, внизу, везде. Так, це надо. А, це. Ну, це спальня. А, ще шкаф купе був. Понятно, що його проще оставити, чим його звідси винести. Верніше, його для того, щоб винести, його треба було б розбирати. Кровать, це ми вже привезли. От, ну ви вже побачили, да, потому що я не знаю, я просто подивився, у мене, оказується, времени вообще снято. А тут таке воно в клеточку, зеркало велике при вході в хату. Є ще маленьке таке в коридорі, якщо вам не це. От, ну, заходимо сюди. Тут у нас туалет. Такий туалет, душ просторний. Умивальник. Тут буде стиралка стояти. Біде, унітаз, душ. Понятно, що все стареньке, все треба робити, переробляти. Плитка тут лежить як-небудь везде. Ну, в общем, отак. Це детська, самі поняли, да? Кока-кола, чипси, інтернет. Все, більше тут. Сюди можна більше нічого не заносити. Головне, нікого сюди не виносити, і все хорошо. Там ще можна напряму зробити двері в туалет, і все, і хватить. Так що, отак от.
Ну, вид з балкона, да, ви вже бачили. Із вікон там видон, в принципі, ну, никакой. Все, що ви можете побачити з вікон, це абрикосу, стінку. Ну і отак ось цілий день лиє дощ. Переїхали ми за півдня. Слава Богу. Але вже і заморилися трохи. Так що отак от. Ну що, скажете, ребята, господа?
Хлопчик Коля, 34 рочки.
Привіт.
Привіт.
Як справи?
Все добре.
В общем, решив одну із них отдать Альоні, довів її до логічного фіналу, зробив її на резиновому ходу, щоб вона дома плитку не побила, коли буде її таскати. Для Санька вони, мабуть, дуже тяжолі. Одна хай буде. Ну, понятно, що вони через тиждень вже будуть используватись по назначенню, ну, то есть квасить капусту ними будуть. Та й все. Але ж треба було зробити. Пообіщав, зробив. Треба знайти щось поменше, зробити менше, та й дійсно будуть гантельки такі, бо ці, це, мабуть, для мене навіть такі, скажімо, вище середнього. Один мій пра-пра-пра був Яцько Борисенко, звідки взялась фамілія, він був казацьким отаманом. А другий по маминій лінії, мабуть, був якийсь Чингачгук, Балумба якась. Потому що откуда в мене така любов до ананасового сока, я сам не знаю. Ну, необъяснимо. Наверное, есть у нас в роду якісь ці мавпенятка. Расскажу вам схему, як это работает. В общем, в каждый контейнер я закидываю по одному бэушному колесу и отправляем мы их на Китай. Фух. А вони нам взамен, ну це мангалої. Ось. Мерсі. Ну, є такі, знаєте, тугодуми. От, а вони нам взамен за три нове одне присилають, бо воно стоїть щось 7 чи 8 тисяч євро одне. Все-таки вирішили, що буде їхати Феррарі своїм ходом. А дивіться, тут відколи воно у нас є, капот не відкривався ніколи і не мився. Але вже йому років з 10, мабуть. Зараз я стартер поміняю, бо щось він бере на себе трохи. О, та й треба передивитися, бо їхати дорога дальня. Мотор робити не будемо, звісно. В такі мотори краще не лізти. Не мішай техніці працювати, як то кажуть. Моторяка, щоб ви розуміли, розміром Як однокомнатна квартира. І стартер тут десь розміром з мій кулак. І <laughs> кожен раз оце як тут щось роблю, знімаю, ну не тільки тут взагалі. Щось мені завжди вспоминається жигульовський стартер. Ну, хто в курсі, той в темі, той пойме. Там, а хто ні, я розкажу. Там таке ощущение, що спочатку був стартер, а потім кругом нього збирали машину, понимаєте? Він був розмірами такий самий десь, як і сам мотор. От. І для того, щоб його зняти, ну, там изначально йшло три болта, на три потім його ніхто ніколи не садив. Закручували на два. Їх хватало. Але все одно, його звідти витягнути, ну це там я не знаю. Там треба було або розібрати пів машини, або, знаєте, то хто любив кубик Рубік і п'ятнашки, о, у того ще через раз щось виходило. А так то це. Або бувало ще таке, ну витягнув ще якось ти його звідти вирвав, а назад засунуть просто невозможно було. А тут, ну, дивіться, заліз, став біля нього акуратно, відкрутив два болтика, взяв в руки і поніс. Ну. Ах.